Друзі, в продажі Daewoo Matiz одинадцятого року в хорошому стані, на автоматі. Технічно питань немає. Кузов також без Д Т П. Вікна всі по кругу оригінальні, включаючи лобове. По кузову дивіться, який стан. Корозії немає. Автомобіль оброблений, тому корозія відсутня. Дивіться лобове. Оригінальне, одинадцятий рік. Дивіться пороги, низи дверей. Питань немає. Кришка багажника також без нюансів. По цій стороні також цукерка. По салончику два склопідйомника, гідропідсилювач керма, сидіння без пошкоджень, автомат звичайний, чотирьохступеневий. Тут все працює, дивіться, який пробіг. Документи сервісні присутні. Кермо під чехлом відповідає своєму пробігу. В гарному стані. Ручка також не затерта. Стеля без пошкоджень. Так, ззаду також все гарно. Такий чудовий жіночий автомобіль із малим розходом палива. Так що чекаємо на вас в місті Богуслав Київської області. Ціна три тисячі п'ятсот. Всім гарного дня.